Ще вчора поліцейські та працівники рятувально-водолазної станції Тернопільської області повідомляли, що не можуть знайти тіло потолого двадцять другого липня тридцятивосьмирічного чоловіка, який начебто потонув неподалік пляжу Поплавок.
Вчора тіла не знайшли, тому що людина, яка бачила це місце, не може конкретно вказати. Один раз каже, то лівіше, то правіше, то дальше, то ближче, розумієте.
Сьогодні зранку ситуація змінилась. Тіло утопленика знайшли на протилежній стороні озера, за три кілометри від вказаного очевидцем місця.
Тіло знайшли на протилежному боці, так як я вже говорив, але незрозуміла ситуація, тому що з місця пошуків, де шукали водолази, це відстань близько трьох кілометрів. Як це тіло тут воно було, не знаю. Течії в озері практично немає. Якщо течія є, то е, течія е, входить, е, значить, через водний канал з тієї сторони, і течія йде близько сюди до дамби, до острівка. Розумієте, щоб хвилею занесло на таке, на таку віддаль, то я не знаю, можливо, варіант такий, що його ще почало нести і в суботу.
Яким чином утопленик міг опинитися на такій далекій відстані від місця пошуку, встановлює слідство.